Вітаю учнів 7 класів на уроці алгебри, і сьогодні ми продовжуємо працювати над темою степінь з натуральним показником. Прошу звернути увагу на мій екран. Зараз ви бачите Піфагора, і не дарма його бачите. Саме з Піфагором пов'язана наша тема. Поняття степеня виникло дуже давно, більше ніж 2,5 тисячоліття тому. От Піфагор означив числа 1, 4, 9, 16, 25 квадратними, тому що з 4, 9, 16, 25 і так далі точок можна було побудувати квадрати. Сучасний запис степеня вів Рене Декарт. А ось Google, відома нам пошукова система Google 10 в сотому степені, найбільше з відомих чисел, яке можна використати для опису якогось відомого явища. Google більше, ніж кількість атомів у видимій нами частині Всесвіту, яких по різних оцінках налічується від 10 в 79 степені до 10 у 81 степені частин. А назва компанії Google є видозміненим написом слова Google. Слово Google було відповіддю на призове питання на 1 мільйон фунтів стерлінгів 10 вересня 2001 року у британській телегрі «Хто хоче бути мільйонером?». Якщо це число написати на папері, то ним можна обернути землю кулю по екватору та ще протягнути до північного полюсу. Ось така цікава тема, яку ми сьогодні з вами розглядаємо. А зараз перейдемо до виконання практичних вправ. І перша вправа, яку виконуємо, сторінка 21 підручника Істер, номер 79. Чи є правильному рівності? Одразу пригадаємо, що піднесення до степеня – це п'ята арифметична дія. І якщо вираз містить декілька дій, то в першу чергу виконує дію піднесення до степеня, а потім вже дії множення і ділення, а потім додавання і віднімання. Даю вам хвилиночку, щоб ви записали 6 рівностей. Будь ласка, поставте відео на паузу. Перевіряємо, чи є правильною перша рівність. 3 в квадраті, додаємо 4 в квадраті, це має дорівнювати 5 в квадраті. Спочатку виконуємо піднесення до степеня. 3 в квадраті – це 9.
Отже, до 9 додаємо 4 в квадраті 16, і це має дорівнювати 5 в квадраті 25. Рахуємо. 9 додати 16 дійсно буде 25. 25 дорівнює 25. Тому так, рівність є правильною. Наступна, друга рівність. 4 в квадраті – це 16. 5 в квадраті – це 25. І це має дорівнювати 6 в квадраті – 36. Будемо рахувати суму 16 і 25, виходить 41. Але 41 не дорівнює числу 36. Будь ласка, скісною рискою закреслюємо знак рівності і говоримо, що ні, рівність не є правильною. Наступне, третє. 2 в кубі, додаємо 3 в кубі і має вийти 5 в кубі. 2 в кубі обчислюємо степінь, це 8. Додаємо 3 в кубі, це 27. Дорівнює 5 в кубі, 5 множимо на 5 – 25, ще множимо на 5 – 125. Отже, сума 125 має бути. Але ж 8 додаємо 27, в сумі 35. 35 не дорівнює 125, тому ні. Ця рівність не буде правильною. Знак дорівнює закреслюємо скісною рискою. Наступна четверта рівність 2 в шостому степені, додаємо 6 квадратів, це має дорівнювати 10 квадратів. Рахуємо. 64, додаємо 36, 10 квадратів – 100. 64 і 36 в сумі дають 100, 100 дорівнює 100. Так, рівність є правильною. П'яте. 1 в кубі – це 1, 2 в кубі – 8, 3 в кубі – 27, і це має дорівнювати 6 квадратів – 36. 1 додати 8 – 9, додати 27 – це 36, 36 дорівнює 36, так, дана рівність є правильною. І останнє шосте. Мінус 5 квадратів додаємо мінус 12 квадратів, це має дорівнювати мінус 13 квадратів. Нагадаю, якщо у нас основа від'ємна, а показник парний, то результат буде додатнім.
25 додаємо 12 в квадраті 144, і це має дорівнювати 13 в квадраті, це 13 помножити на 13, 13 квадратів – це 169. 25 додаємо 144, також сума 169. Бачимо, ліва, права частина рівні, так, у нас правильна рівність. Переходимо до виконання вправи 86 на сторінці 22. Не виконуючи обчислень, порівняти. І так, звертаємо увагу на те, що говорили минулого уроку, і будемо користуватися властивостями, наведеними нижче. Розпочинаємо з першого прикладу. Треба порівняти в лівій частині число протилежне до 2 в четвертому степені, а в правій частині мінус 2 в четвертому степені. Число протилежне до 2 в четвертому степені – це буде мінус 16. А в правій частині мінус 2 в четвертому степені, від'ємна основа і парний показник n дає додатній результат. Це буде 16. Що ми порівнюємо від'ємне число і додатнє число. Мінус 16 менше за 16, тому число протилежне до 2 в четвертому степені менше, ніж мінус 2 в четвертому степені. Наступне друге завдання. Мінус 7 в кубі і мінус 6 в квадраті. Мінус 7 в кубі у нас основа менше нуля, непарний показник, тому у нас буде від'ємний результат в лівій частині, а в правій частині додатній результат. Так, ставимо знак менше. Мінус 6 квадратів буде додатним числом, будь-яке додатнє число більш за від'ємне. Третє. Мінус 12 в восьмому степені і 12 в восьмому степені. Звертаємо увагу, основа мінус 12, основа мінус 12 у нас менше нуля, і маємо парний показник n, 8 парне число. Тому у нас в лівій частині буде додатній результат 12 в восьмому степені і в правій 12 в восьмому степені. Ці два вирази між собою будуть рівними. Треба порівняти два вирази в лівій частині число протилежне до 5 в квадраті, а в правій частині мінус 5 в кубі. Якщо ми піднесемо 5 до другого показника, у нас буде 25.
В лівій частині мінус 25. В правій частині від'ємна основа, непарний показник, маємо від'ємний результат мінус 125. Порівнюємо два числа, обидва від'ємні. Із двох від'ємних чисел більше те число, модуль якого менше. Тому ми з вами запишемо, що число протилежне до 5 в квадраті більше за мінус 5 в кубі. Переходимо до номера 88, сторінка 22, вправа високого рівня. Замінимо зірочку знаком менше, більше, більше або дорівнює, менше або дорівнює, так, щоб одержана нерівність була правильна при будь-яких значеннях змін. Поставте відео на паузу і поки що попрацюйте в себе в зошиті. Я сподіваюся, ви вже підготували свої завдання і починаємо порівнювати. А в квадраті будемо порівнювати з числом 0. Яке б число ми не підносили до квадрату, якою б не була основа додатньою від'ємною, при піднесенні до парного показника це буде додатнє число. А якщо а дорівнює 0, то 0 дорівнює 0. Тому даний вираз буде невід'ємним числом, або запишемо більше або дорівнює 0. Друге, число протилежне до b в квадраті і 0. B може бути додатнім, може бути від'ємним. При піднесенні до парного показника результат додатній, але враховуємо, що попереду стоїть знак мінус, отже маємо від'ємний результат. Ну, b ж може бути і нулем, 0 в квадраті дорівнює 0. Тому будемо казати, що наш вираз менше або дорівнює 0. Наступне третє, m в квадраті додати 3. M може бути додатнім числом, від'ємним числом, нулем. Давайте оцей ще випадок подивимося, коли 0. 0 в квадраті – це 0, а додати 3 – це 3, а 3 – це більше 0. Отже, наша ліва частинка може бути більшою за 0. Четверте. Від числа протилежного до p в квадраті віднімаємо 1. P може бути додатнім, від'ємним, нулем. При піднесенні до парного показника додатнього від'ємного числа, ну, якщо основа додатня від'ємна, результат додатній, але враховуючи мінус попереду, маємо від'ємний результат. Якщо 0, якщо p дорівнює 0, то буде 0. Але віднімаємо одиницю, і виходить від'ємне число. Від'ємне число завжди менше нуля. Пишемо менше нуля.
Далі, P може бути одиницею. Тоді у нас буде число протилежне до 1 в квадраті. Так, і віднімаємо 1. Мінус 2 менше нуля. Далі п'яте. А мінус 3 в квадраті порівнюємо в лівій частині і 0 вправо. Ну, якщо а дорівнює 3, ми бачимо, що в нас буде 0 в квадраті, тобто зліва буде 0 і справа 0. Вирази можуть бути рівними. Далі, при будь-якому значенні а, 5, 6, 7, мільйон, мільярд, ми підносимо до квадрату, до парного показника, маємо додатній результат. Якщо від'ємне а, знову ж таки, в парному показнику це додатній результат. Отже, п'ятий вираз більше або дорівнює. Наступне шосте. А в квадраті додаємо 5 в квадраті. Ліва частинка, справа 0. Порівнюємо. Будь-яка може бути основа. А додатня, від'ємна, в парному показнику результат додатній. І ще додаємо додатнє число 25. Отже, вся сума буде додатня, більше нуля. Сьоме завдання. До х в квадраті додаємо y в квадраті, додаємо 5 і міркуємо так, як в попередньому прикладі. І х, і y можуть бути і додатніми, і від'ємними числами, але в парному показнику результат додатній. Ще додатнє число додається 5, маємо більше нуля. Восьме завдання. До квадрата різниці m і n додаємо 1. Міркуємо, якщо у нас m дорівнює m, тоді виходить в дужках 0, 0 в квадраті – це 0, додаємо одиницю, це буде 1. 1 буде більше за 0. Далі, якщо m і n додатні числа, від'ємні числа, в парному показнику результат буде додатній. І ще додаємо число 1, чи маємо знову ж таки додатній результат, більше нуля. І останнє, дев'яте. Число протилежне до квадрата суми p і 9 порівнюємо з нулем. Бачимо, якщо замість p підставити число мінус 9, мінус 9 додати 9 дасть 0, 0 в квадраті – це 0. Отже, ліва і права частина можуть дорівнювати одна одній. Але якщо p у нас додатні або від'ємне і не дорівнює нулю, то в парному показнику результат буде додатній, а перед ним стоїть знак мінус. Отже, маємо від'ємну відповідь. Зліва від'ємна відповідь може бути або 0. Тому ми запишемо менше або дорівнює 0. Переходимо до виконання наступної вправи. Сторінка 21, номер 77. Знайдемо значення виразу. І ще раз ми наголошуємо, що під час обчислення значень числових виразів без дужок в першу чергу виконують дію піднесення до степеня, а потім множення, ділення, додавання, віднімання. І починаємо з першого прикладу. Що спочатку підносимо до степеня, тобто 25 множимо на 25 два рази. Будь ласка, разом зі мною, за межею. Рахуємо. 5 множимо на 5 – 25. 5 пишемо 2, запам'ятовуємо. 5 на 2 – 10 і 2 – 12. Повторюємо це. Множимо на 2. 25 множимо на 2, це буде 50. І обчислюємо остаточно, скільки в нас вийде 625. Отже, 0,2 множимо на 625. Дорівнює. Далі 625 множимо на 0,2, виконуємо дію множення, комою відокремлюємо один знак і в результаті маємо число 125. Наступний другий приклад. 50 ділимо на 0,1. Якщо піднести до степеня, врахувати, що три знаки після коми, то ми ділимо на 0,1. Давайте з вами і чисельник, і знаменник домножимо на 1000. В знаменнику будемо мати одиницю, тоді значення нашого виразу буде дорівнювати 50 тисяч. Третій приклад. Умова у вас є. Мінус 4 множимо на 1 другу в четвертому степені. Спочатку виконуємо дію піднесення до степеня. 2 в четвертому степені – це 16. Не забувайте, що перед дробом у нас стоїть знак мінус. Чисельнику напишу 4, а в знаменнику 16. Даний дріб можна скоротити на 4. У нас вийде мінус 1 четверта, а десятковим дробом мінус 0,25. Знайшли значення цього виразу, переходимо до наступного прикладу 4. 0,2 помножимо на мінус 5 в кубі. 0,2 поки що так і записуємо. А мінус 5 в кубі, сьогодні ми вже рахували 5 в кубі, 125. І враховуємо, що у нас Непарний показник записуємо в дужках мінус 125. Далі виконуємо дію множення. Результат буде від'ємний. Давайте 125 помножимо на 0,2. Спочатку множимо, не зважаючи на кому, маємо 250 і комою відокремлюємо один знак. Отже, відповідь мінус 25. П'ятий приклад. А тут я прошу звернути вашу увагу на те, що спочатку треба попрацювати з основою степеня. А що тут можна зробити? Можна 5 чисельнику помножити на 2, знаменнику число 15. І основу підносимо до третього степеня. Далі скоротимо 5 до 1, 15 скоротимо до 3. І маємо основу степеня, правильний дріб 2 третіх. От, підносимо до куба. 2 в кубі 8, 3 в кубі 27. Значення виразу 8 27. Переходимо до сьомого завдання. 5 в квадраті додаємо мінус 5 в четвертому степені. 5 в квадраті 25, мінус 5 в четвертому степені. 5 множимо на 5 – 25, 25 на 5 – 125. І давайте порахуємо четвертий раз, що ж буде при множенні. 5 множимо на 5 – 25, 5 пишу 2, запам'ятовуємо, 5 на 2 – 10 і 2 – 12, 2 пишу 1, запам'ятовую, 5 на 1 – 5 і 1 – 6, 625. Тому додаємо 625. Рахуємо суму, маємо 650. І останнє восьме завдання. Різницю чисел 3,4 і 3,6 піднести до другого степеня. Давайте пошукаємо. Попрацюємо з основою, пошукаємо цю різницю. Чому вона дорівнює? Якщо зробити дію віднімання, у нас основа степеня буде від'ємним числом мінус 0,2. І треба піднести до другого степеня. Від'ємна основа, парний показник, результат додатній 0,4. Давайте закінчимо наш урок рефлексією таким прийомом, як продовжи речення. Мені дуже хочеться, щоб ви в коментарях під відео написали, що нового дізналися ви на сьогоднішньому уроці, а що було найбільш цікавим і пізнавальним, у чому ви сьогодні стали розумнішими в порівнянні з вчорашнім днем. Я бажаю вам успіху, чекаю на ваші відповіді і до зустрічі на наступному уроці алгебри.